Привіт, з вами ark_bend і Endi_вася знову. Ми сьогодні знову знімаємо VLOG. Але йдемо більше. Йдемо пів кілометра. Аж до нашого дому. Ну, не, ну ми у різних домах живемо, не в одному. Ото ж. <laughs> Я знаю. Не знаю, що я щось теренджу додому. <laughs> Ну, давайте.
Менше слів, більше діло.
Правда, давайте йдемо.
Тепер сам гавкнув. Я голосніше вмію.
Ну?
Я голосніше вмію.
Мяу.
Мурчик, не кричи.
Я зараз доїдаю ще морозиво.
Доїдай ще морозиво.
Бо не знаю, що робити.
Доїдай ще морозиво. Я зараз доїдаю ще морозиво. Мурчик.
Дерево на півдуб, на півбереза.
На піворс.
Ну, люлі.
Люлі.
Люлі. Отако морозиво лишилося.
Хоча я тут був, мені тут коко завалив, я так кричив. Ні, я не кричив, але потім кричив після того. Я заліз в машину після танцю. Я так тупо хочу. Пропав пес породи хаскі. Я ти угадав.
Тайсон.
Тайсон мій сміх.
Або ще ліпше Мейсон.
Мейсоне.
Або Лесик. Лесику, Лесик, ми ходили з тобою на рибу.
Лесик. Я на рибу. Будемо ловити. Ти пішов нурка, я кинув вудку, ти зловив і зловив рибку.
Угу. А я пірнув, ти зловив мене. Я риба.
Я пішов нурка, ти накинув вудку, я зловив рибу, кинув тобі на гачок, ти зловив рибу.
Ну?
Нічого собі дружні.
Ну?
Я вже забув, за що я кажу, а щось кажу.
Там дядя стереже траву. Коса не стереже.
Там дякую.
Ну, я включу музику на 200%, щоб було голосу, аби нас не було чутно.
Добре, давай.
Наша маршруточка їде. Ну, ви, напевно, не бачите.
Це я не Не озір такий шаткий, що капець.
Не знаю. Ну,
Не мало б мене видіти. Листочок.
Тут гарно всяко.
Я теж така. Реально прикольно зараз дерево.
Угу.
Мені більше ліпше.
Дуже файно.
Бог не бойся.
Що ж ти, баян? Баян.
Баян. Ось ти баян?
Ні, а ти?
Я теж така. Я не ти.
Я ні, а ти?
Я не ти.
Я ні.
Я не.
Я ні.
Я не.
Це наша поліклініка така чиста, як ніколи.
Я така чесно, що її так би 2 роки.
Ну.
Ой. Це мені пасмо, що я маю.
Я не знаю. Просто.
Знаєш що, просто смієш.
Угу.
Я хтось і сміюсь, ні?
А тепер ви бачите нашу маршруточку.
Увага, вам так чесно.
Мерседес 56.
І ще чесно.
Ну.
Червоний. Ми ніколи. О, Вася.
Ось ще одна. Ще одна маршрутка. Але маленька.
Я не піддіваю.
Ні.
З п'ятий номер повністю. До п'ятий столик сіли.
Ну, це п'ятий номер.
Я.
П'ята вулиця.
П'ятий
Пішли.
Що би ти робив, би було п'ять і п'ять пасів? Такий веселий.
Я?
Ні, я.
Не чуєш?
Що?
Для вас двох.
Зроби паузу і скажи.
Це був Ark_bend. І шкода, що зараз Endi_вася нема. Він вже пішов додому. І з вами був Гейм ТВ. Ссылка буде під відео. Напевно. Всім bye-bye.